Втрати на фронті: у Херсоні підірвали банк і податок на нерухомість можна поки не платити. Це «События» на каналі Україна. Доброго ранку. У Херсоні підірвали відділення банку. Сталося це напередодні ввечері на першому поверсі одного із житлових будинків. За інформацією правоохоронців, ніхто з мешканців не постраждав. Вибуховою хвилею пошкоджено фасад споруди, двері та банкомат. Подробиці від Анжели Слободян.
Вибух стався близько 10-ї вечора. Ось тут, на першому поверсі багатоповерхівки, біля входу у приміщення банку. Очевидці кажуть, звук було чутно за кілька кварталів. Поліцію викликали мешканці, які живуть поряд. Пошкоджений фасад будівлі, двері та банкомат. Саме його, за попередніми даними поліції, намагалися пограбувати зловмисники. Для підриву використовували газовий балон.
Предположительно, на банкомат. Произошел предположительно объемный взрыв неконденсированного взрывчатого вещества.
У працівників банку своя версія, кажуть, намагалися підірвати не банкомат, а двері. Утім, мотиву цього не зрозуміли, адже жодних конфліктів з клієнтами не пригадують. Суму збитків ще підраховують.
По характерным признакам это был подрыв входной двери. Ни возмущенных, ни обиженных, ни, так сказать, угрожающих лиц мы не видели, то есть в данной ситуации. По этому поводу ничего пояснить не можем.
Постраждалих немає, вціліли і банківські гроші. Аби встановити осіб, які скоїли злочин, та оцінити заподіяні збитки, на місці працюють вибухотехніки, слідчі та представники газової служби. З Херсона Анжела Слободян, Олег Слободян, «События», канал Україна.
Якщо ви стали свідком надзвичайної події, надсилайте відео нам на електронну пошту за адресою события@ТВ.Укрнет. Двоє українських військових загинули, п'ятеро поранені і один зник безвісти після нападу диверсійної групи супротивника в районі станиці Луганської. Про таке повідомив прес-центр АТО у понеділок ввечері. Загалом минулої доби 35 обстрілів з боку бойовиків. Гаряче було і в Авдіївській промзоні та біля селища Верхньоторецьке.
Це випалене поле біля окопів – справа бойовиків. Супротивник намагався у буквальному сенсі викурити військових із займаних позицій.
Трава сухая, то есть все вспыхнуло, ну, буквально там секунду. Мы начали тушить, и в это время по нам открыли огонь. То есть, ну, грубо говоря, сразу. Только повыбегали на позиции. Работал утес, крупнокалиберный пулемет.
Ці кадри зафільмували бійці. На них зафіксовано обстріл з мінометів 120-го калібру.
Іноді такі міни прилетають і в житлові квартали. Минулого тижня було поранено двох місцевих мешканців.
Особого изменения нет.
То здесь такой полной тишины.
Не, практически не бывает абсолютно. Каждый вечер ежедневно. В любом случае обстрел происходит.
Ситуація у Верхньоторецькому така ж сама, як і в Зайцевому. Лінія розмежування тут проходить посеред села. Окопи часто розташовують прямо за городами місцевих. З позиції військових видно висотки окупованої Пантелеймонівки і залізницю, по якій через Верхньоторецьке щодня йдуть десятки поїздів з вугіллям і металом з того боку. За словами армійців, воювати доводиться з досвідченим противником.
Основна маса, скажімо, особового складу – це із ополченців, але дуже великий сегмент кадрових офіцерів, кадрових військових російських, тому що по діям і по управлінню це можна бачити і аналізувати, що вони присутні.
Втім, здавати свої позиції армійці не збираються. З Донецької області Олексій Кашпаровський, Сергій Мооз, Олександр Артеменко, События, канал Україна.
Посада судді за 30 тисяч доларів. Гучне затримання у центрі столиці біля адміністрації президента. Київська обласна прокуратура спільно з СБУ взяли чоловіка, який обіцяв одному із працівників Феміди продовжити термін повноважень, гарантував підтримку Вищої кваліфікаційної комісії суддів і навіть позитивне рішення Верховної Ради. А за додаткові кошти ще й прискорену перевірку Служби безпеки. Представлявся співробітником адміністрації президента, заодно брав гроші за посади на Банковій, у Нафтогазі та інших державних структурах. Надзвичайна ситуація у Дніпрі. Чоловік погрожував гранатою оточуючим, а тоді підірвав себе сам. Зараз він у лікарні. Більше постраждалих немає. Чому чоловік вдався до такого, знає Наталія Гусак.
Двоє сусідів зустрілися на зупинці. Допоки йшли додому, почали сваритися. Один із них, 40-річний чоловік, був нетверезий, забіг додому та повернувся вже з гранатою у руках. Жбурнув її у сусіда, але вона не вибухнула. Коли приїхали поліцейські, розбишака сховався у машині, витягнув другу гранату та кинув її під свої ж колеса.
Свои действия аргументирует одним, тем, что он не хотел, чтобы попасть, скажем так, за решетку за данные действия. И он испугался, увидев правоохранителей в первую очередь. Но уже потом уже понял, что он сделал большую ошибку.
Чоловік отримав контузію та струс мозку. Зараз він у лікарні. Сусідів його вчинок дуже здивував, адже завжди був привітним та чемним.
Нормальный, адекватный. Дружили даже как-то с его сыном, выезжали на рыбалку, с ним выезжали на рыбалку. Нормально все, Нормальный человек.
Это неожиданностью стало для всех. Я не знаю, что послужило. Он не был агрессивным вообще мальчиком. Я его знаю с детства.
Навіть дружина постраждалого не знала, що в хаті були гранати. А ось звідки вони взялись, припускає. Чоловік рік провів у зоні конфлікту на Донбасі.
Понятно, что первая мобилизация многое повидал, бесследно не прошла. Вначале он мне, конечно, не рассказывал все, что он там видел. Потом со временем эти смерти, это все свое дало.
На бешкетника після одужання чекає суд. Йому світить до 5 років тюрми. З Дніпра Наталя Гусак, Володимир Штенгелов, События, канал «Україна».
Ударний вертоліт нового покоління показав Укроборонпром. Збройним силам передають одразу три новітні гвинтокрили. Вони швидші, маневреніші та захищеніші. Мі-24 ПУ-1 оснащені надпотужними автоматичними гарматами і різноманітним озброєнням, включно із високоточним протитанковим керованими ракетами. Можуть збивати снаряди з тепловим наведенням. Підняти у повітря такий вертоліт зможе до 12 тонн, а надсучасне обладнання для навігації та прицілу дозволяє працювати у повній темряві. 17 снарядів за лічені хвилини перетворили на пекло життя селища Керамік. Це невеличкий населений пункт під Авдіївкою. Наприкінці серпня люди потрапили під потужний обстріл. Найбільше постраждала родина Петрякових. Наслідки бачили кореспонденти «Событий».
Навколо будинку Володимира Петрякова вибухнуло відразу три снаряди. Цей жах тривав кілька хвилин, а наслідки пенсіонер запам'ятав на все життя.
Окна было видно, вспышки огненные. Жутковатая история была.
Паркан, гараж, стіни та вікна – все порешетило осколками. Ось уламок від снаряду із забороненої великокаліберної зброї.
2-3 секунды я успел выскочить в другую комнату, когда все это обрушилось.
У ніч обстрілу проти 30 серпня у хаті разом із Володимиром були син та дружина. Врятувалися дивом.
Не думали ж мы, что такое будет. Меня привезли, у меня вся кровать в стеклах. Окна нету, в доме ни одного окна.
Олена напередодні приїхала додому з лікарні після операції. Під скальпель вона потрапила через хворобу ніг. Тепер на неї чекає тривалий курс реабілітації. Без нього не обійтися, як і без дорогих ліків.
У нас ни запасов денежных, ничего.
Однак вірити у майбутнє ця родина не перестає.
Все мы преодолеем, как преодолевали раньше. Все эти трудности переживем, выживем.
Петрякових підтримує гуманітарний штаб Ріната Ахметова. Цим та іншим мешканцям Кераміка, постраждалим через бойові дії, привезли запас найнеобхідніших продуктів і набори засобів гігієни.
Спасибо большое от жителей Донбасса.
От себя лично за ту помощь, которую вы сейчас нам оказываете в наше тяжелое время.
В Ясинуватському районі бригади мобільних волонтерів працюють вже другий рік. Незважаючи на обстріли, штаб Ахметова регулярно доправляє продукти мирним жителям у прифронтову зону. Цього разу привезли 850 наборів виживання. Їх роздали мешканцям Кераміка, Очеретина, сіл Карлівки, Бердичі, Семенівки та Петровського.
Мы в таком положении живем, что ждем гуманитарку вообще. Вообще ждем. Большое спасибо Ринату Ахметову.
Загалом за час бойових дій на Донбасі волонтери роздали понад 9 мільйонів 600 тисяч продуктових наборів. Юлія Міншакірова, Ростислав Сисоєв, Володимир Конопля. События, канал Україна.
Зі сплатою податку на нерухомість можна поки не поспішати. Державна фіскальна служба подовжила термін, протягом якого треба віднести гроші держави із 30 аж до 60 днів з моменту отримання квитанції. Однак багато українців досі не одержали їх. Чому і чи це означає, що можна взагалі не платити? Наталя Малярчук розкаже.
Податок на нерухомість, запроваджений минулого літа, стосується всіх, хто має квартиру більше за 60 метрів та будинок понад 120 квадратів. У перших лавах власників зайвих метрів передбачувано опинилися політики. Інтернет-портал «Слово і діло» проаналізував декларації нардепів та виявив: найбільшими апартаментами серед нардепів володіє Богдан Дубневич – 1447 метрів, це 14 квартир. За них має сплатити щонайменше 8682 гривні податку. І це ще небагато, бо його нерухомість знаходиться у Львові, де податкова ставка складає 0,5% від мінімалки. Нестор Шуфрич задекларував 1348 надлишкових квадратів, а це більше 16 тисяч гривень податку, вже за столичною ставкою. Ще одна рекордсменка Ради Тетяна Донець задекларувала майже 1000 зайвих метрів. Отже, податківцям понесе понад 12 тисяч гривень. Податок на нерухомість треба сплатити протягом 30 днів від часу отримання платіжки. Та ось нововведення: днями українцям виділили ще один додатковий місяць. Тепер строк сплати становить 60 днів. Так виявилося, що далеко не всі українці отримали платіжки за нерухомий податок.
Я слежу за всей своей почтой, этого платежа я не видела.
Це тому, кажуть юристи, що податкова просто не встигає відстежити всю народну нерухомість.
Довольно существенное количество недвижимости было приобретено до 1 января 2013 года, и оно не находится в реестре прав. То есть о его существовании, чтобы узнать, нужно провести колоссальную работу.
Утім, фахівці лякають штрафами.
При затримці оплати до 60 календарних днів включно штраф становить 10% від суми податку. При затримці оплати більше 60 календарних днів у розмірі 20% суми податку. Витяг із Податкового кодексу України.
А от юристи не згодні, мовляв, якщо вам не прийшло повідомлення про необхідність сплати, штрафувати не мають права.
То есть пока этого уведомления, этого документа не пришло, обязательства платить налог нету.
Та навіть коли платіжки за зайві метри немає, уникнути податку навряд чи вдасться. Наймовірніше, вона наздожене наступного року, і тоді доведеться сплатити за двох. Наталя Малярчук, Владислав Смілянець, События, канал «Україна».
Орли проти дронів. У Нідерландах птахів навчають полювати на безпілотники. І око гостре, і швидкість чимала, і розуму не позичати. Хижаків тренують уже більше року, поки це тільки експеримент, але птахи вже показали, працюють без жодних промахів. Тепер у нідерландській поліції буде особливий орлиний загін. Заступатиме на повноцінне чергування, щоб пильнувати громадський порядок. На лаві підсудних 49 працівників найвідомішого аукціонного дому Франції. Крали коштовні речі та витвори мистецтв у заможних клієнтів. На одному з таємних складів поліція знайшла 275 тонн антикваріату. Як працювала банда, розкаже Анна Гришина.
Кілька років поспіль один з найстаріших аукціонних домів Франції промишляв шахрайськими оборудками. Схема така: під час оцінки вартості майна померлих найцінніші речі нібито забували зареєструвати. Потім вони дивним чином зникали, а згодом їх продавали на аукціоні Друо самі співробітники. Так махінатори збули меблі з колекції ірландської художниці Ейлін Грей. А під час обшуків в одного з працівників знайшли втрачену картину французького художника Густава Курбе вартістю 50 тисяч євро. Загалом на лаві підсудних опинилися 49 осіб. Більшість – різноробочі, які займалися пакуванням та перевезенням цінностей. В одного з них поліцейські виявили 9 квартир в центрі Парижа. Інші їздять на дорогих авто та мають чималі запаси діамантів. Тепер за свої дії більше половини обвинувачених проведуть за ґратами від 6 місяців до 1,5 роки. Решта заплатять штраф у 60 тисяч євро.
Це рішення відповідає нашим очікуванням. Ми не маємо дивитися на це так, ніби жахливі речі відбуваються у Друо кожного дня. Це надійний та пристойний дім.
Тепер же до суду звертаються потерпілі, вимагають повернути вкрадене. Анна Грішина, Олексій Клюка, События, Європейське бюро каналу «Україна».
Сьогодні київське «Динамо» зіграє перший матч у новому розіграші Ліги чемпіонів. На поле кияни вийдуть проти однієї із найсильніших італійських команд – «Наполі». Поєдинок відбудеться на НСК «Олімпійський». Гру у прямому ефірі транслюватиме канал «Україна». Початок о 21:30.